Незабаром у Бродах зберуться митці із різних куточків України. Це буде черговий благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
Шановна бродівська громада, я із великим задоволенням хочу запросити вас на розкішний мистецький захід, який ми плануємо провести у цю п'ятницю, 6 жовтня. Сподіваюся, з вашою участю. Чому? Тому що ми пропонуємо вам гарно провести час, це само собою, тому що ресторан Royal Garden нам пропонує це на високому рівні. А також ми покажемо вам прекрасні, чудові твори різних митців, як місцевих, так і інших міст, тому що роботи нам надсилаються спеціально на цю виставку.
Вартість квитка складатиме 200 гривень. Його можна придбати за телефоном 099 073 60 88, 099 073 60 88.
Долучайтеся, придбайте квиточки активніше. Ми чекаємо вас всіх бачити, і ви зможете придбати будь-яку картину не лише на аукціоні, а просто, якщо вона вам сподобається, всі вони будуть присутні в залі, і ви зможете послухати гарну музику наших місцевих виконавців. Це буде дуже гарне свято, творче мистецьке свято, якого, напевно, ще і не було в нашому місті.
Гроші від проданих квитків підуть на потреби наших воїнів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.